Всім привіт, з вами Leep. Да, мені трошечки незручно поки що знімати відоси з вебкою, бо я не звик говорити з камерою. Ну, але будемо старатись. Коротше, зараз включу текст, секунду. Отож, сьогоднішнє відео задумувалось трішки інакше. Але оскільки після запису я виявив, що там не записався мікрофон, то ви подивитесь його наче історію від мого лиця. Е, отож, почалось все з того, що був в мене підписник на ім'я Максим, який в моєму телеграм-каналі писав, що йому потрібні гроші для того, щоби подарувати своєму брату, зробити йому якийсь подарунок. І я, чесно кажучи, спершу не зовсім повірив, що він їх віддасть справді брату. А його брата я знав, це Андрій Тайлер. Отож, Максим Тайлер вже, напевно, забувся про це прохання, але я обговорив з Андрієм цю ситуацію, і ми вирішили зняти перевірку Максима на чесність. Отож, я беру свої гроші, два мільйони, за задумкою, і віддаю їх йому. Причому кажучи, що він, ну, так як хотів подарувати своєму Андрію якийсь подарунок, нехай просто подарує йому краще гроші, і все. На цьому, е, ну, типу, все. Щоб він нічого не купував. Бо якщо він справді передає йому гроші, то ми ці гроші забираємо Андрія назад і передаємо Максиму за чесність, як винагороду. Але якщо він залишає їх собі, то ми в нього їх забираємо через адміна, е, оскільки це обман. Можна сказати, о, це обман. Е, власне, як відбувалася ця вся ситуація, ви зараз побачите. Да. Воу-воу, братанчик, де ти взяв таку круту тачку?
Знаєш, та ще недавно я був бомжом, але я ввів промокод leep і отримав Ламборджамбор.
Ні, ну красавчик, піду собі теж введу. Не втикай, вводь промокоди, отримуй віпку на цілих тридцять днів, а також гроші за проходження рівнів. Толік вже тобі підказав. Після зідзвону з Андрієм ми заходимо на сервер і обдумуємо детальніше план. Наш вибір сходиться на тому, що я повинен передати Максиму гроші біля першого банку. В цей час він же заходить до гри, а Андрій тим часом буде знаходитись біля лікарні, аби Максим не запідозрив нічого дивного. Ну і перша проблема, з якою ми стикаємось, це те, що я перезайшов в гру під час того, як Максим з'явився. І з'явився він якраз таки біля першого банку, де його переїжджає машина, і він лежить на дорозі. Я викликаю медиків, але вони не приїжджають. І слава Богу, що якийсь чоловік просто вирішив зупинитись і спробувати його підняти, що допомогло з другої спроби. Після чого ми вибігаємо на задній двір першого банку, і я розпочинаю нашу розмову. Ну і як я казав раніше, мікрофон у мене там не записався. Через це ви вже побачите просто запис, як я передав йому два ляма. Ну і в той момент, як я передав йому гроші, я вийшов відразу з гри, аргументуючи це тим, що спішу на англійську, а насправді слідкував за демонстрацією екрану адміна. Ага.
Він без поняття.
Так, а, він, він сказав, що зараз буде шукати свого брата. Ти ж записуєш оце все, да?
Ну та.
Коротше, він зараз пішов свого брата шукати.
Пан е, Бог, дивіться, зараз буде сюрприз е, для мого брата.
І тут було незрозуміло, кому він це говорить, адже поряд людей, можна сказати, не було. Він просто весь час сказав, що зробить сюрприз для свого брата, та почав крутитися біля входу в банк. І раптом навколо починають з'являтися цікаві люди.
Андрій, привіт.
Що є?
Чекай, стій, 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 стій тут, стій тут.
На.
Я тобі зараз прикол покажу один.
Що реально передасть? І як ви думаєте, чи передав Максим всю суму, чи залишив трішки собі на прожиття? Далі ми це дізнаємось.
З Днем Ангела тебе.
А можна мені так?
Ні, ти не Андрій.
Дякую.
Я Андрій.
А це в честь чого?
Ну, з Днем Андрія тебе.
Тобі не треба вернути?
Ні, не треба.
Як тебе і так грошей немає.
То мені пофіг.
Ти що, будеш без грошей бігати?
Тут ми трохи пропускаємо, бо не було чути, про що говорять хро... хлопці, оскільки під'їхав якийсь тип і почав дуже голосно базарити.
Та забирай, Андрій.
Та ні, я
Так тебе самого
Та не давай.
блатна, диви, як це треба робити
не про що?
В мене є.
зараз.
Тебе нема грошей, я знаю, що тебе немає.
В мене є. Ти прибіжи, подивись мій банк.
Та ти... у- А ну, скинь мені скрін.
І щоб ви собі розуміли, то Максим брехав не про те, що в нього немає грошей, щоб його пожаліли і дали йому. Він навпаки брехав про те, що вони в нього типу є. І, коротше, ось скрін того, скільки в нього було грошей, він мені скидав просто перед тим, як зайти. Я не знаю, що з цим малим не так, але ми вирішили викликати їх обох на перевірку за підозрілу активність з віртами на сервері. І адмін тепає їх обох до себе на дах, а потім починаються розборки.
Ей!
<clears throat> Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це перевірка зараз буде на підозрілу активність. Зараз, секундочку.
На яку актив?
На підозрілу активність з коштами внутрігровими.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, Максиме, звідки у вас два мульта?
Е, давайте відійдемо, і я вам скажу.
А ти тут кажи.
Андрій, я не хочу тобі казати.
Ні, та кажіть, кажіть тут.
Мені, мені Ліп передав. Сказав Андрійові дай.
А, хто такий Ліп?
Ліп — це Ескобар. Ой, Форбес.
М, Так взяв, я вам просто передав.
Я йому сказав, я хочу, типу, Андрійові зробити подарунок на Андрія. Він сказав, давайте я вам дам я скрін.
Угу. А ви, Андрій, що скажете?
Та я що скажу, мені...
Андрій, ну не вбивай, будь ласка.
Він мені написав, каже, їдь на банк. Я приїхав, він мені їх дав.
Я зрозумів.
Ну і щоб ви собі розуміли, то Андрій теж не знав, що в наш, тобто в мій план входила перевірка з адміном, бо я це вигадав вже безпосередньо, коли говорив з адміном в Discord.
Да. І вийшло так, що вони обоє вже налякались. Тобто Андрій подумав, що, можливо, це не підставний адмін, який мав знімати просто процес. Про цього він знав. Но про перевірку я нічого не казав, ще раз повторю. І він теж трошечки обісрався. Блять, що я мав сказати? Ну, а Максим в цей час взагалі подумав, що відбувається щось абсолютно дивне, бо я попросив адміна наступним кроком тепнути мене до них.
Зараз зачекайте, будь ласка, я хочу головну адміністрацію тепехнути, зараз секундочку.
Це знову
Ну що, Максим, попався?
О, головна адміністрація.
головна адміністрація.
Да, ми тебе зловили, що ти передаєш кошти людям.
А, це то- тому що він тобі гроші теж передав, його сюди тепехнув.
Капець, Ліп, ти такий. Ну-ну-ну.
Що ти натворив, Максим?
Та що, я йому ось цей. Я йому сказав, я хочу Андрійові подарунок зробити.
Да все, тебе забанять тепер за те, що ти гроші роздаєш. І ти, звідки ти взяв два мільйони?
Та кліп мені передав.
Все, тебе тепер забанять. Нас всіх тепер трьох забанять за те, що ти отак от.
Капець, Ліп.
Тепер ти будеш в бані довічно за таку.
Коли тепехнули мене, Андрій, видно, що зрозумів, що відбувається, і вирішив підіграти, підлякуючи Максима. А Максим в цей час взагалі зневірився в мені і вирішив, що я киданув його, щоб забанити, підставити і так далі. Але далі було ще веселіше.
Насправді, хочу вам сказати та привітати вас, Андрію, якщо ви дійсно Андрій, з вашим Днем Ангела, а Максимку, ідіть сюди, будь ласка.
Максим, іди сюди.
<laughs> Я не покличу він. Що?
Максимку, ну куди ви втікаєте?
Ну і поки Богдан і я пояснювали Максиму, що відбувалось і для чого ми це все створили, він уважно слухав, а потім вирішив.
І який дійсно...
Мені гроші не треба.
Куди він тік? Куди він тікає? А зафріз його, зафріз.
Куди ви втікаєте?
Суть цієї перевірки на чесність була в тому, чи ти передасиш гроші, чи залишиш їх собі. Е, я хотів просто це перевірити. І так як ти виявився чесним, то ці гроші дістаються тобі.
Ні, ні.
Насправді, ми з Андрієм це перед цим обговорили все, і це був такий спланований розіграш, розумієш?
А честь.
Я зароблю.
Ну а це тобі, Андрій, передавай йому. Коротше, Максим спочатку дуже сильно знервувався через те, що він подумав, що я його підставив, хотів кинути і принизити. Але коли я йому сказав, що це був запис відео, який, на жаль, в мене не вийшов так, як я хотів, оскільки мікрофон, повторюсь, знову не записався. Тоді він дуже сильно зрадів і почав чекати на вихід цього відео. І коли я сказав в своєму телеграм-каналі, посилання на який, до речі, буде в описі, що відоса, скоріше за все, не буде, бо там не записався мікрофон, він дуже сильно розчарувався. І писав мені доволі таки довгий час, щоб я випускав відео. І врешті я зміг хоч якось скомпонувати з того матеріалу, що в мене був, якесь відео. І, власне, ви його зараз побачили. Тому, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк і всім до побачення. Б.